Всім привіт! Сьогодні одна з ваших найулюбленіших рубрик – церковні розпродажі. Це куди я прямую зранку вже п'ятнадцять по восьмій, відправила діток до школи і їду. Хто зі мною вперше і не розуміє, про що я говорю, е, інколи в американських церквах відбуваються такі розпродажі, як гаражні. Е, люди туди зносять прихожани чи люди, які живуть недалечко і знають, що ця подія буде, зносять непотрібні для них речі, і інші люди приїжджають і можуть собі придбати. Але кожна річ не оцінена, а саме в цій церкві, куди я їду, ви собі берете, що вам сподобалося, і donation оплачуєте скільки можете. Звичайно, там сидять жіночки, дивляться, щоб не було такої ситуації, що люди набрали е, різних багато гарних речей, а залишили там два долари. Також потрібно по-людськи віднестися до цього і відповідну суму залишити. Хто давно зі мною, то вже був не раз в цій церкві, тому що це одна з тих, які проводять розпродажі серед тижня, в середу і в четвер, а інші частіше по суботах. Ну, але так як я на ярмарках по суботах, то дуже завжди тішуся, що маю нагоду вибратись в цю церкву, яка недалечко від нас. Ну, хвилин двадцять мені їхати, але то не вважається далеко. І сьогодні там на дев'яту ранку я вже утеплилася, щоб не було холодно в черзі стояти. Зараз побачите, я приїду за півгодини до відкриття. Черга вже буде кілометрова. <laughs> Е, беру з собою такий шопер великий, бо то такий азарт, фан, ніколи не знати, що можна знайти. Е, завтра, вже в четвер, там буде такий розпродаж, е, все, що вам в торбу влізеться за долар. Ну, але там завтра майже нічого такого нормального не залишиться. Сьогодні побачимо, чи щось нам знайдеться, обов'язково з вами поділюся. В минулому відео з цього розпродажу, то було весною, я показувала, я знайшла гарну дуже підставку під вазон, моя монстера зараз в ній знаходиться. А, і в минулому відео, я пам'ятаю, було мені трішки зауважень, що я дуже швидко телефоном е, водила, і я сама це бачила і розуміла, але ви собі не уявляєте, там такий шухер, там треба швидко реагувати, і всі вам з-перед носа, з-попід рук вихвачують все і щось як гарно, то треба бігом е, кидати в сумку. А я ще при цьому хочу відео познімати, тому сьогодні думаю так, е, прийду швиденько, пробіжуся сама, як щось знайду собі, як то кажуть, кину в торбу. <laughs> А вже потім почну знімати гарно, повільніше постараюся відео для вас. І якщо щось придбаю і знайду, то, звичайно, з вами поділюся чи з дому, чи пізніше з авто. Тому беру вас сьогодні з собою і бажаю вам приємного перегляду.
Несе Галя воду.
Я під'їхала під церкву. О, перше, що я бачу. От так виглядає церква. На годиннику вісім тридцять п'ять, о дев'ятій вони двері тільки відчинять. Це пресбитеріанська церква. Але вже вийшла, думаю, заради інтересу. Подивимося, скільки людей вже за двадцять п'ять хвилин до відкриття. Це інша сторона церкви. Минулого року я вже ось тут була на коті в пів дев'ятої, а зараз збоку вам покажу. Вже чималенька черга. Тому буду стояти, якраз сонечко в спинку гріє. Очікую. Двері відчинили. Запуск. А це от позаду мене ще яка черга. Відразу тут при вході є якісь коври, декорації і також тут меблі можна якісь собі придбати. От там більше. Good morning! І отак це все виглядає. Я спочатку пробіжуся, як і казала, а текстиль. В принципі, думаю, зразу буду по ходу, бо бачу, що тут не годен. Я, як ви знаєте, все спочатку йду, шукаю, можливо, якась вишивка, тому що я вишив, вишиті речі рятую і не даю їм пропасти, які б вони не були. Якщо чесно, вже от щось закинула, але ще не розглядала. Перше беру, а розглядати буду пізніше. Ось які гачком, такі ніжні, ніжні. Моя свекруха таке любить. Тут є така кімнатка з взуттям. Також е, тут столик з різними сумками. Тут вже ті, хто перші, як то кажуть, влетіли, то все перерили, перебрали. Тут аксесуари, е, є шарфи, рукавички, таке. Ця кімнатка з декораціями осінніми.
То зайдемо, порозглядаємо, що тут є. Сухі квіти, віночки, різні. Ага, великодні також бачу є декорації, і з цієї сторони осінні. Для діток іграшки, велосипеди навіть є, візочки, різні місця, такі манежики для спання, столи з іграшками. І ось тут кімнатка з різдвяними декораціями. То також зараз порозглядаємо.
So um, there is that table that comes with it, with the glass top. Is there a glass top? Yes. It's not like right there, but it's like somewhere else, but it's there.
Велика гарна банка, до речі, в ній навіть можна щось собі квасити, скляна візьму. Отак все виглядає, як вулик. Зараз я вже пройдуся тут е, рядами, щось нічого такого не знайшла, то буду вже разом з вами йти і розглядати. Тут таке більше для мужчин якісь інструменти. Тут для питомців є кліточки, монітори різні. Це таке пластикове, тин робити. Рамочки, альбоми для фото, різні лампи. А там картини. Так, зайду з цієї сторони і отак пройдуся цим текстилем. Тут ще треба низом дивитися, якісь є подушки. Happy Autumn. Такі з вишивкою. Гарні, але воно мені не потрібно. А кому потрібно, то, то дуже гарна знахідка буде. Ось такі на крісла. М'які пуфіки. Тут щось ще таке гачком. О, отут в них такий столик є з кількома речима, що вони оцінюють окремо, напевно, вони якісь е, дорожчі. І далі йдемо розглядати посуд. Так, знову йду з цієї сторони, де менше людей. І буду вам показувати набір горняток таких. Тут в таких ящиках гарно поритися можна також щось знайти. Буду дивитися. Цілі набори посудні можна вибрати собі.
Кришталь. Кришталю тут всюди багато, і в секонд-хендах, і тут. У мене ось таке є. Це для кленового сиропу, або для меду може бути. Ну, такий набір підставок під кружки. Бачите, під кожним столом щось внизу ще є, треба не забувати заглядати. Шоколадний фонтан, грильниці, це що? Зволожувач повітря, кавоварки, різні блендери. Дуже багато всього можна знайти. Супниця, кавомолка. Ха-ха. Дивіться, що побачила. Цілий набір таке, як на пельмені, вареники і не знаю, на що тут таке. А якби то глянути, з чого воно зроблене. О, нове, ніхто навіть не користувався. Все є, все запаковане. Ну, але я не буду брати, тому що в мене є дві пельменниці. То навіщо мені захламляти будинок? Ж такий блендер, дивіться, є. Якась така щітка вкладати волосся. Хлібопічки, кавоварки. Багато штучних квітів і тут купа столів з одягом. Але отам ще попереду, отам в них сцена, там також якісь куртки, пальта. Я йду тут ще вам показувати посуд. Сама ще не розглянула. Такі. Я кажу, кому потрібно, наприклад, такі речі, то взагалі до церковні розпродажі, то є просто знахідки. Така форма для запікання з решіткою відразу. Багато різного для випічки тут на цьому столі. Сковорідки, посуд. Я оцю побачила, от що жінка розглядає. Так втішилась, думала, то скляна, думаю, буде для квашення. Ага, а вона пластикова. Тут все пластикове, тому не брала. Розглядаємо далі такі дерев'яні тарілочки. Wood Craftery. Свічники різні. Так, що в нас тут?
А, це такі вазочки набір. О, така ваза і два свічники. А, на сонці переливатися буде. О, а це що? Пластик. Виглядає як кришталева здалеку, але вона пластикова. Багато для мафінів, от, можна сказати, нових навіть не. От ця був ще в користуванні, а ця нова. Різні форми. От ще оцей гарний з банок скляний, такий широкий, добре. Для чогось, але немає кришки. Тому, напевно, його і сюди здали. Такі гарні оці стакани. Дуже гарні. Але є тільки три. І ще тут кілька столиків з різними пилозбірниками. Глиняний якийсь посуд є. І ще для рукоділля столик. Я сама ще не була тут, то йду гляну. От кому потрібно для каміну приладдя ці. Тут в рукодільному вже порилися, бачу, то хтось змалював картинку, берізки гарно. Всякі блокнотики, офісні речі. Ниточки, ну, в мене дуже є багато. І от тут корзинки, горшки різні. Оцей керамічний, а цей пластиковий біленький. Нічого такого підходящого не бачу. О, дивіться, є валізи. Ця рожева валіза дуже важка. Важкі валізи також не дуже добре. Тут багато свічок і підсвічників. Бачу якісь такі вазочки, напевно, японські. Не знаю, немає стікера, щоб бути впевненим. Ну, тут багато риються собі в одязі.
Lots of picture frames.
Є книги.
I'm framing Christmas frames.
Я люблю шукати з рецептами. Іноді щось цікаве можна знайти, кулінарну якусь гарну. Ну і тут бачу таке, як верхній одяг. А така для киці шкрабати нігтики. Іду на ту сцену і вам так зверху покажу, який тут вулик відбувається.
Покажу вам, що мені так в очі кинулося. <laughs> Це м- жолудь, а посередині е, горішки таке тербит. <laughs> Ну, мені таке не потрібно, але хотіла поділитися. І ще тут знайшла таку посудину, яка пише, що це Баварія. Це отаке якийсь соус, сюди крекери чи ще щось. Ці гарні такі мисочки. Люди розбирають, я так, знаєте, підглядаю, хто що. Розбирають дуже багато речей. Під столиком побачила такі мисочки для котиків, а вони пластикові. Так, зараз десь відійдемо в куточок і глянемо на ту скатертину вишиту, яку я закинула тільки на самому початку. І здається, там дуже багато жовтих плям. Вони навряд чи виперуться, тому що я вже мала досвід. Але піду, знайду місце, де я можу її краще розгледіти і вам показати. Так, зайшла в цю кімнату, де декорації, і так більш-менш скоренько, поки людей нема, розкладаю. Ну, отака, бачите, але дуже є, не знаю, чи передає телефон, є такі жовті плями. Не знаю, чи їх оксиклін кисневий візьме. А так, в загальному вишивка хрестиком, ручна робота. От. І непогано так тут з ажуром, але бачите, ось. Не знаю, можна взяти експеримент зробити на пробу. Вона така якраз на мій стіл помістилася. Ще на завершення вам покажу, які тут меблі. Це для мамочок годуючих. Я мала таке кріселко. Ось тут цілий набір такий ем, можна зберігати в цих коробочках. Ще ось такі. Ще така парта дерев'яна, комод, крісла. І ось ці барні крісла такі. Два. Якби було чотири, точно би взяла. Вони такі підходять в нашу кухню, замість тих, що я переробляла, хто пам'ятає, минулого року стільці. Ну, але вже як є.
Так, я відкрила багажник. І вже, як то кажуть, з місця вам покажу. Скатертину не буду вже е, виймати, ви бачили. Вдома буду експериментувати. Замочу її на ніч в кисневому порошку, оброблю всі плями жовті. Якщо е, гарна буде біленька, залишу собі. Якщо ні, віддам в секонд-хенд. Показую тепер невеличкі сьогодні такі знахідки, але поділюся з вами. Знайшла ось таке новеньке ліжечко для кіцюні. Гарне таке. Має тут таке прорезинене, не буде ковзти. Хай, коли вона з нами в хаті, буде вона собі мати. Хоча вона на мені вічно лежить і спить. Але взяла. Нехай буде, побачимо. Скляні. Взяла дві. Нехай там Санта Клаус і ведмедики новорічні, мені все рівно. Для того, що мені потрібно, свою функцію вони будуть виконувати. Я так думаю, що тут, напевно, десь дві-дві з половиною літри. А в цьому, можливо, півтора літри. Мені для всяких малосольних огірочків, капустин, салатів, тих, що я на зиму, у нас є екстра холодильник в гаражі середнього розміру, то я маю де тепер складати. Далі. Марчику. Серія книг таких Джуні Бі Джонс. Він має кілька від Катрусі, десь ось таку кількість також. Е, і тепер я набрала, яких він ще не має з цієї серії, тому що трошки тінь. Зараз, бачите, на вісімдесят чотири сторінки, там такий chapters, як то розділами книжечки, їм треба три хоча б в місяць, щомісяця такі читати. Тут дуже дітей заохочують читати в школі, тому книжечки в магазинах не дешеві. Завжди стараюся знайти або в секонд-хенді, або от на таких розпродажах. Далі вони були в коробочці запаковані ось такі два ліхтарики, як м, лампочки, але там, якщо бачите, є гірлянди, і вони від сонячної батареї. Коробочки вже не брала, думаю, взяла тільки їх виймала з коробочки і все. Вдома розберуся, як працюють, і якщо гарно будуть світитись ввечері, вам покажу також. Ще знайшла пояс, ремінь, шкіряний Calvin Klein. Новий, сорок два долари. А, Елька, правда, в мене М розмір, але я знаю, кому його подарувати. Останнє, ось таку цілу упаковку взяла Gift Boxes. Вони складуться гарно і такі подарункові коробочки з віконечком завжди пригодяться.
Нехай будуть. Можна навіть як щось таке домашнє випічка і комусь хочете подарувати, то гарно от в таку коробочку запакувати. За ці всі речі залишила десять доларів. Жіночка сама так мені сказала при виході, тому я задоволена покупками. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу, чи подобаються вам такі церковні розпродажі. І чи хотіли би ви, щоб і у нас практикувалися такі розпродажі. І от я вже вдома повернулася і вирішила зібрати одну з коробочок докупки, щоб показати вам, як вона виглядає. Так, можна її тут відкрити. По розміру така досить вмістка, можна туди навіть невеличкий такий бенто-тортик покласти, або будь-що, будь-який подарунок. І загалом їх тут є, здається, разом з зібраною десять штук. Також я розклала на підлозі у кухні скатертину, щоб добре бачити всі ці жовті плями. Я їх обробила спеціальним гелем, також від фірми OxiClean. І зараз закип'ячу воду, розведу кисневий порошок, але подивіться, як гарно зроблено посередині. Це все ручна робота, бавовна, краї всі гачком вив'язані, всі детальки гарно зшиті, і сама вишивка – це ручна робота, як можна побачити. Я задоволена, що я врятувала цю скатертину і дуже надіюся, що ті жовті плями я зможу від-, відіпрати, і якщо так, то я із задоволенням залишу її собі і буду використовувати. А ось там Кукі вже, замість того, щоб лежати у ліжечку, бавиться ним. Ну от, подивіться на цю хитру мордашку. Я тільки принесла, поклала, і вона відразу понюхала, понюхала, застрибнула, але ось такі витворяє викрутаси у ній, у цій лежанці. А от і моя монстера. Цей білий горщик з золотою оправою я знайшла минулого року в цій самій церкві на розпродажі.
Хочу поділитися з вами гарною новиною. Ось моя скатертина врятована з церковного розпродажу, вишита. Я її відбілила, вивела всі жовті плями. От Кукі іде провірку робити. Ну, а що ж? Вже з сушки витягнула, тепер ще тільки гарно все попрасувати. І дивіться, вона така, зараз вечір, правда, під світлом не дуже добре видно, але мені вдалося врятувати ще одну вишиванку. Немає жовтих плям, сам колір скатертини вибілився. І я дуже задоволена результатом. І дуже задоволена, що в мене вже буде така гарна вишита скатертина.
Я пішла на вулицю повісити ці декоративні е, лампочки, ліхтарики біля своїх прапорців. Наразі тут. Побачу спочатку взагалі, чи вони працюють. А вже ввечері, якщо будуть світитися, також з вами поділюся цією красою. А наразі з вами прощаюсь. Дякую всім за перегляд. Бувайте здоровенькі, мирного неба і до наступної зустрічі!